Так, продовжуємо сьогодні проходити Галицько-Волинське, за Галицько-Волинське князівство. Проходження наше, працювати над ним. Беремо суперників, Богемію. Беремо перевагу дисципліна. У нас тут десь має бути ще недовчина, недовчина є. Так, радників поки що нам. Збираємо, мабуть, ці бали. Бали цивілізації, скажімо так, як, як вони там. Бали спадщини цивілізації. Збираємо. Мабуть, підемо на Богемію. Трошки візьмемо гроші в них там. Про, зараз просто, мабуть, будемо брати е, гроші в держав. Просто брати гроші. Брати гроші в держав. Ну, щоб нашу економіку підняти з колін, тому що. Так, армію ми розбили, тут, тут немає що грати взагалі. Просто пішли, розбили та й все. Так. Отак, мабуть, робимо. І отак. Все, в принципі. Поки що все. Так, Угорщина, ти з нами. Ну, давайте посидимо, почекаємо на, без армії, без обслуговування армії. Сидимо, чекаємо, просто перехрещимо провінції, наприклад. Просто сидимо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Ось тут на спадок цивілізації. У нас дуже багато ненаціоналізованих провінцій. Це дуже серйозна штука. Давайте, мабуть, їх з економікою серйозною е- націоналізуємо. Лідер наш помер. Чесно слово, якісь шведи, а не українці. А, Ігуаїн. Перший аргент... аргентинці. Хе-хе-хе. Ну, буває. Це гра, тут буває все. Неосновна провінція у нас. Ми просто займаємося тим, що націоналізовуємо провінції. Тут немає нічого страшного. Думаю, тепер час знову зайнятися перехрещуванням. Тому що, тому що збираємо ще триста монет. Думаю, є сенс. Так, о, Візантії, Візантію трошки. Е... Давайте, мабуть, ми зберемо гроші. І зберемо гроші, ми знаєте на що? На споруди, на військові, на палісади. Я тут їх поставимо по периметру. Тут поставимо один. Тут, тут поставимо один.
І тут зараз ми поставимо один, аби тільки трохи почекати, щоб набрати. Ми, ми будемо чекати десь тисячі очок е, спадщини, тому що нам потрібно е, вивчити військове домінування для кращої, для комфортнішої гри. Зараз арбалетників тут наклацаємо. Так. Чи не арбалетники, давайте требушети наклацаємо. Все. У нас армія готова, хороша, готова. Серйозна. Так. Ой, вибачте. Е, перепрошую. Бррр. Е, має бути скоро у нас тисяча е, цих очків. Тут ми, мабуть, візьмемо щось адміністративне чи економічне. Я, я знаю. Мабуть, військове. Знову ж таки. Ні. Давайте як адміністративне. Адміністративне це у нас може бути темпи зростання. Темпи, давайте темпи зростання. Ну, ми побудували палісади, збільшення вартості людського ресурсу, армії провінції. Можна десь зробити такий собі. Оце там, де Володимир, мабуть, зробимо ми собі тут. Будемо в цих п'ятьох провінціях. В трьох, п'ятьох. Що в одній. В принципі, нам більше не треба. Наймати собі, якщо армію, то найматимемо там, там буде мінус п'ять відсотків і там начебто має бути. І давайте ні, мабуть, назбираємо монет триста, щоб у нас було, був певний запас. Немає генерала, це серйозно. Так, хтось б'є Візантію. Без мене. Це серйозно. Наша ціль цього проходження буде Слов'янська імперія, думаю, це цілком нормальна ціль. Суперники, так. Е, немає радника. Так, мабуть, військового радника візьмемо. О, це ж це треба. Так, генералів, облоги. Давайте таку генералів ефективність облоги. Радник з питань економіки. Все-таки вартість. Давайте так, мабуть, зробимо. Цей радник. Так, так, так. Це адміністративний, так? Він у нас хай буде. Ще темпів зростання. О, ефективність оподаткування плюс десять відсотків. Серйозно. Ну, в принципі, у нас все добре тут.
Візантію тут кошмарять жорстко. Просто поки що їмо попкорн, націоналізуємо провінції, рестимо провінції. Або ні, все-таки давайте збираємо гроші. Якраз поки вони там доб'ються, ми, думаю, назбираємо і все буде так. Майстерність робочі сили. Людський ресурс. Це то треба. Ага. Ну давай отак збільшимо і що. Це, це, це ж воно. Я мав би перевірити на одному. Ага, це. Це воно. Давайте, щоб виконати завдання. Місію ту. Тільки ще. Ще трошечки. Стоп. Нормально, в принципі, щось та й дало. Давайте, військове домінування. Я забув. За це взагалі треба назбирати гроші тепер ще на генерала. В принципі, і все. Можна Трансильванію бахнути, я думаю. В перервах між, між обідом, як то кажуть. <laughs> Так, у нас недостача по атаці, по, по захисту точніше. Тому, може, візьмемо фланговий оборонну позицію візьмемо. Наше щось ми, ми щось там переживаємо, якийсь розквіт. Ну, добре, то таке. Давайте, Угорщина. Вам не сподобається. Так, у нас же ж вже спала. Спала експансія. Можна не переживати. Дивіться, щоб не перевалило за сто, бо буде дуже погано. Якщо гратимете, обов'язково дивіться, щоб не перевалило за сто. Це, в принципі, ми вимоги. Репарації. Ні, не так, не які репарації. Нам територіації треба, а не репарації. Все. Підняли трохи дохід. Може, пішліть в Анатолію до, до цих, до... поки їх тут мурижать. Пішліть в Анатолію погуляємо трошки. Ну так, десь всю Анатолію захопимо. Так, жінь. Всю Анатолію, яка під контролем Візантійської імперії. Просто захоплюємо, хай вони здаються там чи не здаються, це їхнє право. Я так зрозумів, що їхню армію розбили ті, хто на них напали. Е- Мабуть, ми не будемо тратити гроші, мені здається, нам варто підняти рівень столиці. А, тут ще й прибуток дає столиця. Я думав, тільки дослідження. Бачите, воно як. Наче стільки граю, профі, типа. Але. Ну, не профі, але. Ну, грати вмію трошки, мені здається. Так. Йдемо на себе на територію, чекаємо просто. Можна навіть зняти, я думаю, технічне обслуговування все одно. А, воно було зняте! Я думаю, чому такий великий дохід? Воно було зняте, я так воював. А, добре. Все одно. Так, Vizantia. І Угорщина, добре. Отак. Економічний розвиток. Економічне майбутнє вашої столиці висить на волосині. Ого, чи будете ви виділяти ресурси для сприяння економічному зростанню, чи підтримуватимете статус-кво? Ми виберемо... Інвестуйте в столицю, та й все. Що ми ще можемо вибрати? Немає радника якогось. А, з питань інновації. Давайте, мабуть. Оборона, оборона. Ліміт полків. Давайте так, ліміт полків. Е, максимум. Ага, максимум у нас вже більший. Тому, може, варто зробити. М-м- де там? Е, рівень досліджень. Ви серйозно? Ну добре, давайте. Щоб максимум ішов. А, у нас вітряки досліджуються, так? Ну, хай досліджуються вітряки, потім поміняємо. Чомусь Vizantia ще досі. Речі, у нас падає. Начебто у нас падає. Давайте половців поки що гепнем. Так, дослідження завершено. Давайте дерево технологій зробимо на Vertactics. Фокус. А, вони ще й прихильні до мене. Половці. Серйозно? Неочікувано. Ну як, очікувано, тому що вони вже бачать, що вони програють. Якщо я буду з ними битися. Краще б когось другого, мені здається, когось більшого взяти. В сенсі. Ну, перемагати. Так. Там. А, там тенгрі язичництво якесь. Ну, в принципі, половці православ'я, тому. Ну, добре, давайте Газікумух візьмемо.
Так, ми, ми трошки тут побігали. Е, Ну, добре, давайте так. Все. Нема сто, поки нема сто. Поки нема сто, нема чого переживати. Поки нема сто. Перевага. Перевага, давайте по спадщину, мабуть, щоб нам йшла більше, краще. І чекаємо, поки Vizantia там грається. О, Угорщина. Давайте Угорщину просунемо. Ні, давайте, мабуть, вісімдесят шість. Е, почекаємо, щоб коли буде можливість захапати провінції Візантії. Ми їх захапали. Нормально так. Так, перехрещуємо провінції, це вкрай важливо. Візантію просто обнулюють. Обнуляємо ми. Просто обнуляємо. Тільки ми, звичайно. Так. Агресивна експансія падає. Опа, почекайте. У нас. О, і ми навіть з тим, що ми зробили, ми вже. <laughs> Нічого собі. Це дуже серйозно. дев'яносто. дев'яносто сім. Ух ти ж, сто. дев'яносто дев'ять, це серйозно. Ну давайте трошки тут не будемо сильно нагліть. Принизити її, чи що? Принизити, мабуть. І один раз. Гроші давайте. Все. В принципі, у нас все йде доволі добре. Армія. Армія. Що нам скаже армія? Ага, воно у нас. Якщо так. Давайте, давайте поки що не зберемо гроші. Доступний спадок. Давайте економічно щось візьмемо. Чи дослідження. Давайте інноваційні хаби другі візьмемо. Мені здається, це, це хороша ідея.
Так, п'ятсот дев'яносто п'ять. шістсот. Дослідні хаби. Оп, все. Дослідження йдуть? Йдуть. Все добре. Е, так. Ну, нам потрібен радник. Ага, радник. Е, давайте цей радник. Це, в принципі, у нас де мак... має бути максимум. Максимум при витратах мінімальних на дослідження. Це просто прекрасно. Військову академію можна покращити для генералів, але не будемо. Поки що не будемо, тому що в нас є проблеми у вигляді неперехрещених провінцій. Знову автозбереження. Так, перепрошую, скільки там уже ми записуємо. Ми записуємо вже шістнадцять, добре шістнадцять хвилин. Думаю, буду робити серії десь хвилин по двадцять. Можливо, двадцять п'ять. Може, можливо, колись до півгодини буду пробувати, але е, мені здається, що на двадцять хвилин це і так людям свій час витрачати не хочеться. І там година, півгодини, сорок хвилин. Хоча б двадцять хвилин подивилися, витримали. <laughs> Цієї нудної гри трошки, по правді кажучи, не, не багатьом вона сподобається, але, ну, в принципі. Гра непогана, мені здається, вона навіть здатна якимось основам навчити управління держави, якщо хочете. <laughs> Так. Думаю, в неї можна грати депутатам, чиновникам, якимось керманичам, щоб... Ну, це таке балачки просто, але це ж... Чому, чому мені, як то кажуть, знаєте? О, давайте, мабуть, адміністративні візьмемо. А, беремо нашу спадщ... спадщину. Беремо спадщину, тому що це... Так, я забув, що ми по цьому принципу маємо наші провінції. О, знову перейшло перемир'я з Візантією. Давайте ще раз Візантію винесемо. Думаю, це буде непогана ідея. У нас виникла. Так, у нас відсутній генерал, чи що? Давайте нам там генерала. шість два, шість три, шість три, давайте шість три. Е...
Так, дохід десять монет. Це вже солідно, мені здається. Мені здається, що це вже солідно. Гігваїн наш помер. Нічого страшного. Так, давайте оце донаціоналізовуємо хороші провінції, плюс-мінус. Ті, що вище одного. Все, в принципі, ми готові. Ми готові, у нас армія зараз буде. Назбираємо трошки грошей. Трошки грошей. Так, почекайте, нам можна покращити полки. тридцять дев'ять. Ого, ого. Тому нам треба покращити полки, щоб наша армія розвалювала всіх і все. Давайте будемо. Опа, все. Покращили ми армію. Військова академія це вже. Слухайте, у нас в них військова академія, а в них взагалі нуль, у нас на один вкачана. Тому, але можливо є сенс почекати. Але, мабуть, ні. Давайте або ефективність оподат... Мабуть, ефективність оподаткування зробимо. Все. У нас ще трошки більше грошей йде. Тому, а ну, якщо ми поставимо армію, ну, у нас нормально навіть із фінансуванням армії, все добре. У нас є споруди військо... е... споруди характеру такого оборонного. Думаю, ми ще зараз поставимо. Вже двадцять одна хвилина запису майже. Тому я пропоную розбити Візантію, на цьому поки що закінчувати. Ставимо тут е- будівлі. Ведемо нашу армію. В принципі, нас... Ах, ви ж... Ви Київ натравили проти мене, так? Так, давайте розділимо армії. Ні. Об'єднати частини. Давайте отако. десять. Тако. Де, а де наші арбалетники? Ого! Це серйозно.
Так, ліміт полків. Ліміт полків нам би збільшити, але... А, у нас вже кінні стрільці. Я зрозумів. У нас покращилися підрозділи, і тому у нас вже кінні стрільці. Отако буде, мабуть. Отако. В принципі. Е, так. Отако. Єднати. Е, тепер, де я забув, де я це робив, але зараз нагадаємо. Е, генерали, де наші генерали? Ага, ось. І прикріплюємо. Так, ти на Київ. Не вірю, що це кажу, але <laughs> як є. Так. Давайте погірше діслати образу, оголосити війну. Просто знищуємо Київ. Знову ж таки, не вірю, що я це кажу, але захоплюємо. Так, вони висаджуються. Щось вони хочуть нам тут зробити погане, дуже погане. Так. Ну, в принципі, ми йдемо. Так. Бачите, ми захопили фортецю і вона... Так, тепер що ми робимо? Ми робимо атаку. А тут знову беремо цю Анатолію. І все. Думаю, ми виграли вже цю війну. Ми просто бігаємо. Е, румуни бігають, рація не робить. Отут десь. Ну, тут ми вже Румунію взяли, мабуть, майже. Ну добре. Це так. Згадалося мені цей крилатий мем. Тобто відомий мем. Скоріше, я неправильно висловився. Так. Ну, я думаю, ми просто забираємо всі території, які можемо забрати. Ух ти ж, не можемо ми всі забрати. Отако, отако. Добре, нам багато не треба. Сильно, поки що.
Можна трошки взяти, принизити їх. Я думаю, ми не будемо брати гроші. Ми будемо брати гроші, але ми будемо брати репарації. Тому що репарації це дуже вигідно. Дуже вигідно. Трошечки отак. дев'ять, отак. Все отак. Просто репарації це дуже добре, дуже хороша штука. А де наша друга армія? О, ото ми зараз готів будемо е, вчити, як на цьому світі жити. Так, економіка. Нам. Так, у нас, здається, новий закон має бути. О, диво! Можна створити Собор Святої Софії. Думаю, що це просто необхідно нам зараз. Створюємо диво. Чекаємо, поки воно побудується, і будемо з меншими. Менше витрачати на опа. У нас є якісь дослідження порадників. Давайте, мабуть, все ж таки спадщину. Тепер ми просто. А, почекайте, почекайте, стій. М-м, технічне обслуговування нам мінімум. В принципі, все. Вортектікс досліджується. Можна щось забудувати, в принципі. Мені здається. Арсеналами можна забудуватися. Отут цю область. Хай буде. Воно дає і економіку, і дає. Ми будемо в цьому секторі. Це буде наш вербувальний сектор, можна навіть так сказати. Тепер просто збираємо гроші. Збираємо гроші і. О, доступний спадок цивілізації. Адміністративна вартість. Так, це ні. О. Мені здається, дохід від виробництва, мабуть. Дохід від виробництва, тому що. Гроші, гроші, гроші. Нам не потрібні гроші. Як казав один видатний діяч український, як в плані спорту, так і в плані політики. Можливо, для декого здається неоднозначно особистістю Віталій Кличко, але як мінімум він заслужений боксер, заслужений спортсмен. Я думаю, що його варто поважати. Просто беремо націоналізуємо провінції. Коментуйте, прошу, кажіть, можливо, щось. М-м, як би так, якісь зауваження, якісь ідеї подавайте, я тільки за.
Так, скільки у нас там експансії? сімдесят один, тому ми, ми можемо захопити готів, я думаю. Черкаси. Нарешті Черкаси увійдуть в склад нашої держави. Все. Це наші землі. Так, релігія, мабуть, релігія. Зробимо релігію. Тепер просто збираємо гроші і просто... А, ми були без, без фінансування, добре. Ну, добре, ми все одно перемогли, тому що у нас дуже великий рівень дисципліни і ширини бою. Слов'янська імперія буде у нас, але буде пізніше. А зараз, мені здається, потрібно оцінили ситуацію, наче нормально все в нас. Потрібно закруглятись, бо вийшло якраз таки десь на півгодини. <laughs> Серйозно. Тому, що я хочу вам сказати, любі глядачі. Цінуйте своїх близьких, рідних, особливо тих, з якими посварилися, не сваріться з ними. Намагайтеся налагодити контакт, тому що може настати момент, коли стане дуже пізно просити вибачення, налагоджувати відносини. Тому робіть це, зробіть це як якомога е, швидше. І будьте здорові. Хай буде у вас мирне небо над головою. Всім бажаю. І до зустрічі в нових випусках, нових відео, в нових епізодах. До нових зустрічей загалом. Па-па.